Добрий день! З вами компанія Felisatti Україна, і сьогодні ми вам розповімо про наш будівельний фен еф е дві тисячі Е М. Цей фен стане незамінним помічником для видалення старої фарби, лаку, підігрівання труб, формування пластику та інших будівельних робіт. Має два режими роботи різної температури та швидкості повітряного потоку. Завдяки ел сі ді-дисплею ви з легкістю можете налаштувати потрібну вам температуру, та подвійна ізоляція додасть додаткового захисту під час роботи. Давайте подивимось на режими роботи фена. Перший режим має швидкість повітряного потоку триста літрів та регулювання температури від п'ятдесяти до шестисот градусів. Другий режим має швидкість повітряного потоку п'ятсот літрів та так само регулювання температури від п'ятдесяти до шестисот градусів. Також фен має додаткову функцію для охолодження спіралі при закінченні роботи. Вимикає його повністю фен, але він ще буде працювати десь приблизно десять-п'ятнадцять секунд до охолодження спіралі. Має термозахист від перегріву. Фен упакований у компактний кейс з набору насадок, що дозволяє виконувати різноманітні завдання. Завдяки ергономічному дизайну та своїм характеристикам будівельний фен стане незамінним помічником для виконання будь-яких будівельних робіт. Замовляйте його на нашому сайті та переконайтесь у його якості самі.